Speed so faster like a Ferrari. We get wilder like on safari. We still going, going strong. And all of these good things, good things, good things. All we need, good things, good things, good things. Tonight we go all night long. We party like Post Malone. Don't tell me to go.
Все-таки це п'ятиріччя. Так, ми святкуємо п'ять років в нашій школі. І я думаю, що це такий перший наш невеликий ювілей, а далі буде. І рефлексуючи, згадуючи, як це було п'ять років, направду дуже цінно є те, що коли ми починали, ми, напевно, навіть не думали, ну, які ми будемо. Це не говорить про те, скільки в нас дітей, скільки в нас локацій, а, власне, про те відчуття, що ти розвиваєш освіту, впливаєш на маленьких дітей, впливаєш на їхні родини, тебе наслідують, ти спілкуєшся з колегами. Тобто йде такий колосальний розвиток і дає нам можливість відчувати, що ми направду справжні. І це є найцінніше в нашій школі.
five A M and we still are rolling in the deepest of my emotions. We are, we are in a zone.
Знаєте, цей рік був дуже крутий, просто от дуже-дуже крутий. Це таке було щось схоже на певне відродження, мені здається, тому що стільки всього ми винесли там останнім часом ковіди, дистанційка, війна і переміщення з одного місця в друге. Це дуже класно, що ми всі вернулися, що багато хто вернувся. Дуже класно, що ми тут все це робимо разом. І цього року ми, я не знаю, звідки ми взяли цю енергію всі разом, ну ми реально дуже багато всього зробили.
Ми дуже хочемо, щоб наші маленькі діти знали, розуміли, щоб їм було не байдуже, бо вони про любов, про правду, вони талановиті, вони здібні, вони хочуть. І я дуже вірю, що наша школа дає їм ті правильні цінності і ті правильні пріоритети.
Tonight we go all night long. We party like Post Malone. Don't tell me to go. Yeah, we are never ever going home tonight. Ain't nobody kill my vibe. Don't tell me to go. Yeah, we are never ever going home. Yeah, we are never ever going home. Never ever going home. Yeah, we are never ever going home.
Квест називається «У пошуках золотої п'ятірки». Ви маєте відповісти на запитання, які стосуватимуться вашої школи. Так, так. Там навіть є запитання про те, що ви їсте і про меню. Вам потрібно прийти до фінішу і зібрати усі діамантики на кожній станції.
Чи були китайські сирники чи ні?
А що таке чи ні? Я не віддаш свинини.
Страва і Оце математика у вас є, енд у вас того немає. Театру у вас нема. Оце три просто слово друге.
Чи англійська має просто розділити?
А що ще може бути?
М'яч!
А де тут є м'ячик на території? Біля входу біжіть, бо там бачила вже всі завдання розібрали. Біжіть туди швидко.
І дізнайтеся, куди вам бігти далі.
Смішні очі. Так.
Художник, я...
Це Настя реально.
Так, діти дуже молодці, вони прекрасно справляються з усіма завданнями. Ми вже пройшли майже всі станції, у нас залишилась одна. Тому зараз ми виконуємо передостаннє завдання і будемо вже на фінішні.
Далі. Е, як називається те, що отримують учні за свої досягнення?
Що?
Молодець!
Рецепція.
Рецепція, пішли.
А скільки було?
В школі п'ять років, зараз дві тисячі двадцять третій.
Дві тисячі. Дві тисячі.
Правильно.
Все, готово. Розділена карта. Назаре, це герой.
Але ви це всі дуже і дуже сильно любите. Немає такої дитини, яка би не їла цього. А особливо влітку. А де Оленка?
Морозиво!
Я не знаю, я не скажу. Ви це все дізнаєтесь після виконання завдання.
Усі студенти насправді дуже задоволені, адже на завершення їх чекав ось такий чек з морозивом. Кому не подобається морозиво, мені здається, що кожному з нас. Бачу позитивні посмішки на обличчі дітей, квиток у руках, а це означає, що все вдалося.